60 атак армії Російської Федерації за добу відбили військовослужбовці Збройних сил України на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському та Авдіївському напрямках. Російські військові не припиняють наступ на позиції Сил оборони України, повідомляють в Генштабі.
Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке утримують наші захисники, а також районах Богданівки та Іванівського Донецької області.
З прифронтової Авдіївки евакуювали комунальників. В місті також вимикають мобільний зв'язок, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Віталій Барабаш.
Знаходяться такі не дуже, скажімо, українці, які здають, розказують, де, хто, що і для чого. Не буде змоги заряджати телефон, бо дійсно там пару днів і нікому буде обслуговувати. Генератори нікому буде обслуговувати, мобільну вишку запускати. Тому треба їхати.
В місті зруйновані десятки житлових будинків, магазини, соціальні будівлі. Російські війська обстрілюють Авдіївку постійно, каже Барабаш.
Найближчим часом, мені здається, ми бачимо, що відбувається. Авдіївка може стати другою Мар'їнкою, тобто нічого від неї не залишиться. На жаль, так. І ту стратегію, яку зараз вибрали наші вороги, ми бачимо реально, що вони просто стирають багатоповерхові будинки. Зрозуміло, прильоти на завод, зрозуміло, прильоти здебільшого по старій частині міста, центральну ракетами б'ють, все решта б'ють просто артою.
Відтепер в'їзд в місто цивільним заборонено, додає Віталій Барабаш.
У зв'язку з загостренням ситуації в місті, навколо міста. Тому є наказ, пряма заборона для відвідання.
За добу російські війська обстріляли більше десятка населених пунктів області. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко, за минулу добу в області одна людина загинула, двоє поранені. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.